Всім привіт! Мене звуть Олександр, і у нас з дружиною є своє власне туристичне агентство. Воно знаходиться у місті Львів, проте працюємо ми по всій Україні. Без проблем можемо оформити вам дистанційно договори і відправити у подорож по найприємнішим цінам з будь-якого аеропорта України. Я помітив, що від нас дуже часто летять люди, які дійсно ні разу не літали на літаках і перший раз відправляються в свою подорож. Зазвичай їм дуже лячно, вони надзвичайно багато переживають, думають, як вони там розберуться. І от для того, щоб люди не переживали, я вирішив зняти ролик, в якому дуже детально покажу, як себе поводити в аеропорту, коли ви перший раз їдете кудись за кордон. Так як ми знаходимося у місті Львів, я, звичайно ж, буду показувати на прикладі Львівського аеропорту, проте цей ролик буде корисний абсолютно всім туристам, тому що ваші дії в аеропорту в будь-якій країні світу абсолютно ідентичні. Я вам розкажу схему, що ви повинні робити, і ви завдяки ній зможете розібратися в будь-якому аеропорту світу. Отож, дивіться наш ролик і не перемотуйте, вся інформація надзвичайно корисна.
Зайшли ми в аеропорт, прийшли ми всередину і зараз будемо показувати і навчати вас, куди далі ви повинні дивитися. Коли зайшли всередину, шукаємо таке от табло. Ваше табло називається табло відліт. Я сьогодні також сама відлітаю, і в мене є номер рейсу. Мій номер рейсу ось відправляється об шостій десять на Ларнаку. От я шукаю саме оцю строчку. Номер рейсу дабл ю шість шістдесят сім чотирнадцять на Ларнаку. Виліт, готується рейс, термінал у нас А, стійка, номер дев'ятнадцять двадцять, з дев'ятнадцятої по двадцяту. І gate, gate – це номер виходу наверху.
Хочу ще зробити деякі уточнення. Наприклад, отут є колоночка, яка називається термінал. У Львівському аеропорту є лише один термінал, тому ви, в принципі, будете йти по одному маршруту. Але в інших країнах може бути, наприклад, декілька терміналів, тому на це дуже серйозно треба звернути увагу. В білеті у вас буде написано, з якого терміналу буде виліт. В принципі, якщо ви їдете по путівці, купленій в туристичній агенції, і у вас є трансфер, то вас підвезуть під потрібний вам термінал. Якщо ж ви подорожуєте самостійно, то відповідно вам треба буде самим звернути на це увагу, з якого саме терміналу ви вилітаєте. І ще уточню, що таке термінали. Термінал – це якби окрема частина аеропорту, звідки відправляються рейси в певну країну чи за певними потребами. Це може бути як окремі взагалі будівлі, тобто от як на картинці термінал А, термінал Б, термінал С, термінал Ф, так і бути просто якимось одним таким комплексом, між якими є переходи. Ви можете зайти в один термінал і переходити в інший термінал. Але часто є от саме така картина, коли навіть заїжджати треба в певний термінал з іншого боку аеропорта. Тому дуже уважно зверніть на це увагу. Ну і виглядає це приблизно так, тобто вони підписані, що це термінал один, термінал два, термінал три, якщо є, звичайно, ці термінали. У Львівському аеропорту, повторюсь, термінал лише один, тобто одна будівля аеропорта, і всі літаки вилітають саме з цієї будівлі. Також тут є ось ця цифра gate. Коли ми тільки зайшли в аеропорт, вона ще нам не потрібна, і в принципі її спочатку може навіть і не бути. Вона може з'явитися там за півгодини до вильоту літака. Цю цифру gate ви вже будете шукати на другому поверсі, коли пройдете паспортний контроль. І до неї ми ще, звичайно ж, повернемося. Наразі, коли ми тільки зайшли в аеропорт, нас цікавлять ось ці цифри, стійка, де проходить реєстрація на наш рейс. Також хочу вам всім нагадати, що обов'язково прийти в аеропорт за дві години до початку реєстрації. Тобто, якщо літак у нас вилітає в вісімнадцять десять, то в шістнадцять десять ми зобов'язані вже бути в аеропорту. Можна прийти трошки раніше, пізніше однозначно приходити не рекомендую.
Коли ми знайшли нашу цю строчку, виліт в такій-то годині, номер рейсу, номер стійок від шістнадцятої до вісімнадцятої, ми шукаємо тепер очима ці стійки. Ось вони от позначаються номерками. От дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Біля кожного є такий як невеличкий телевізор. На ньому ця вся інформація, що на табло, дублюється. От якось так от виглядають мої стійки. От від шістнадцятої до дев'ятнадцятої, десь приблизно от або на цей вихід, або на цей, або на один з цих. Тобто оці два і оці два повинні приймати нас на рейс на реєстрацію. От таких от стійок реєстрації є надзвичайно багато. Насправді, отут от знаходиться вага. Сюди ви будете здавати свій багаж, а отут от буде сидіти тьосінька чи хлопчик, і будете їй показувати свої документи.
Також важливо звернути увагу, що навіть якщо у вас написано там шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята стійки, обов'язково дивіться, що написано ось на цих телевізорах. На цьому телевізору може бути написано Priority. І з цієї стійки наче мають відправлятися на ваш рейс, але люди не стають в ту чергу. Ви також не вставайте, це для тих людей, які доплатили за пріоритетну посадку, або якщо у вас є маленькі діти, ви можете туди підійти, чи люди з інвалідністю, також вагітні жінки.
Ось аналогічні стійки у нас з цієї ж сторони. Це звичайний наш аеропорт імені Данила Галицького у місті Львові. В цьому місці перевіряються документи, ви здаєте ваш багаж, і коли автоматично ставите на такі от рейси, от, вони їздять насправді, вони автоматично зважують вашу валізу.
Під документами мається на увазі ваш закордонний паспорт. В принципі, ви навіть не маєте показувати квитки, вони прив'язані автоматично до вашого паспорта. Не треба давати цій дівчинці весь свій пакет туристичних документів. Показуєте лише паспорт, а також на даний момент, не знаю, як воно буде мінятися з часом, вас можуть вимагати якісь документи, які необхідні у зв'язку з нашою хворобою, яку не можна називати на Ютубі. Тобто це може бути якийсь або сертифікат про вакцинацію, або негативний П Л Р-тест. Конкретно ще які документи потрібно буде надати, вам повідомить ваш туристичний менеджер, в залежності від того, в яку країну ви будете їхати. Але все ж основний документ – це ваш закордонний паспорт, до якого прикріплені білети.
Коли ви отут же зареєструвались, дали ваш багаж і вам обміняли білети, далі ви піднімаєтесь до гори на другий поверх, обертаєтесь чуть-чуть назад і по цих от сходах, по трапу він рухається або по сходках і піднімаєтесь до гори.
Ну, зрозуміло, що це у Львівському аеропорту ми їдемо по сходках наверх, а взагалі в будь-якому аеропорту світу, після того, як ви підходили до стійки реєстрації, вам необхідно знайти табличку «Паспортний контроль». Після того, як ми зареєструвались, ми йдемо на паспортний контроль. Також зразу по дорозі в нас там перевірять, чи немає якихось заборонених речей, ну і відповідно перевірять багаж, чи дозволено його нести з собою на борт літака.
Що не можна брати? Ну і, звичайно, не можна брати воду. Її тут прийдеться викинути.
По дорозі до паспортного контролю нам необхідно пройти через стійку металошукача. Такий огляд є у всіх аеропортах світу, пройти треба от між цими всіма ленточками по довгому такому лабіринту. На жаль, знімати там не можна, але я вам виставлю картинку, що там відбувається. Ви можете підійти до будь-якого ось цих е, конвеєрів. Берете собі коробочку, в коробочку кладете ваш паспорт, ваш телефон. Якщо ви в куртці, то знімаєте куртку, також її туди кладете. Також знімаєте в себе всі прикраси, це можуть бути кольця, ланцюжки, якісь сережки. Все це кладете в коробочку. Ремінь з залізною пряжкою також треба класти. До речі, я раджу всім, якщо ви летите, одягати, наприклад, спортивний костюм і якісь кросівки, щоб не було ніяких металевих предметів, тоді вам буде простіше проходити контроль, не треба буде з себе це все знімати. Також треба буде зняти годинники, навіть якщо це якісь браслети там якісь. Тобто все металеве треба буде з себе зняти і покласти в ці коробочки. Якщо ви, наприклад, везете рюкзак, а в рюкзаку у вас лежить ноутбук або планшет, його треба буде дістати і поставити окремо. Після того, як ви все спакували в коробочки, коробочки їдуть по конвеєру, а ви проходите скрізь рамку металошукача. Дуже часто в людей може щось запікати.
Якщо щось вас запікало і рамка загорілася червоним кольором, не хвилюйтеся в жодному випадку, нічого страшного е, не сталося, якщо, звичайно, ви ніякий не контрабандист. До вас просто підійде працівник митниці та перевірить вас спеціальним е, таким от, е, ручним металошукачем. Також в такому випадку, скорше всього, вас попросять розутися і ваше взуття пропустять ще раз через цю ленту, подивляться, чи там немає нічого страшного. Тобто не переживайте, це абсолютно нормальна процедура, скорше всього, десь кожна десята людина пікає і нічого страшного в цьому нема. Також не переживайте, якщо у вас попросять витягнути руки і візьмуть якийсь там мазок такий спеціальний з руки спеціальною лакмусовим папірцем, чи ви там якусь вибухівку не виготовили часом. Тобто нічого не переживайте, якщо ви абсолютно нормальна людина, яка їде відпочивати, нічого страшного в цьому немає. Тут головне спокій, все нормально, все в порядку, спокійно їдьте, ні про що не переживайте. Також будьте дуже уважні з тим, що ви з собою намагаєтесь занести в літак. Якщо у вас знайдуть якісь пилочки металеві, манікюрні ножнички, щось таке гостре, колюче, то його попросять викинути. Також вас попросять викинути будь-яку рідину у пляшечці більше, ніж сто мілілітрів. Тобто нуль цілих п'ять десятих літрів водички вас попросять викинути, шампунь вас попросять викинути, якщо він більше, ніж сто мілілітрів. Після того, як ви успішно пройшли рамку металошукачу, забираєте оці всі свої коробки з своїми манатками, проходите трошки далі, там є спеціальні столи, на яких можна розміститися і нормально, спокійно собі одягнути все назад, все назад попакувати, щоб нічого не забути. Будьте дуже уважні, щоб дійсно нічого не загубити, нічого не забути. І одразу за тими столами ви побачите ось такі от кабінки. Вони однакові практично у всіх аеропортах, на них є номери, ви можете підійти до будь-якого номера, це не те саме, що гейт, про який ми говорили на початку. Просто до будь-якого номера, де буде вільна людина, підходите, підходите по одній, дуже тут будьте чемні, вас можуть попросити зняти кепку, або зняти окуляри, або зняти маску, перевірять, чи це дійсно ви вилітаєте, перевірять ваш паспорт. Також рекомендую, якщо ви будете давати паспорт, обов'язково зніміть з нього обкладинку і давайте паспорт відкритий на головній сторінці, там, де ваша фотокарточка. Зараз внизу ви бачите якраз оці кабінки, там, де ми пройшли паспортний контроль. Зразу ж на цьому паспортному контролі ставлять нам штамп, що ми виїхали за межі України. Відповідно, якщо ми будемо летіти з іншої країни, то значить ми вилетимо з іншої країни. Ну і відповідно після цих всіх кабінок ми потрапляємо у всіма любиму зону Duty Free. Але нам ще поки що не можна розслаблятися, нам потрібно знайти гейт, той, що ми бачили спочатку в самому низу на екрані.
Посадка в літак розпочинається на виході номер один.
Gate номер сім. І ми зараз отак туди дивимось, шукаємо gate номер сім.
Attention passenger on Motor Sich flight number two six four to Kyiv Zhuliany. Boarding for your flight is now open. Please proceed to gate number one.
Також він написаний на квитку. І з цього гейту буде вилітати наш літак. От коли ми знайдемо, де наш гейт, тоді ми можемо ходити по магазинам.
Тут, тут. А от дивись догори, от дивись прямо, показує от gate, бачиш? шість дев'ять туди.
У львівському аеропорту всі гейти розташовані дуже логічно, просто одна велика територія, і там через декілька метрів гейт, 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 гейт. В деяких аеропортах вони бувають дуже сильно розкидані, і ти там бігаєш, в тебе є година часу знайти, і навіть не встигаєш походити по бутіках. Тому зразу вам кажу, спочатку знаходити гейт, а потім вже ходити по duty free. До речі, в duty free досить дорога вода, дорога їжа, проте інколи по акціям можна купити, наприклад, дешево парфуми, чи якісь там годинники, чи ще щось такого плану. Тому рекомендую вдома зробити з собою канапки або просто взяти якусь їжу, банани, печиво. Ви, в принципі, будете в аеропорту проводити багато часу, плюс ви ще будете летіти, тому воно дуже вам знадобиться в польоті. Щоб не тратити дарма гроші на те, щоб купляти якусь їжу в аеропорту, краще візьміть її з собою з магазину, ви дуже сильно зекономите. Ну і відповідно цю їжу треба пакувати не в чемодан, а в ручну поклажу, тобто в рюкзачок, який ви будете брати з собою у літак. Також, коли ви знайдете свій гейт, то там є спеціальні стійки, на яких ви можете зарядити свій телефон. Тобто там є розетки, і в принципі розетки для зарядки телефона є абсолютно у всіх аеропортах. Ну і біля кожного гейту, звичайно ж, є вже привичний телевізор, на якому дублюється інформація, куди летить літак. Але ця інформація може з'явитися там не одразу, а буквально може включитися за двадцять хвилин до виліту літака. Тому не переживайте, якщо у вас в квитку написано там гейт номер сім, значить ви чекаєте під сьомими воротами, поки не прийде туди якась дівчинка і не почне реєстрацію. Тобто ви просто показуєте їй свій квиток, показуєте їй свій паспорт і йдете вниз до літака. Там ви вже просто йдете за людьми, вони всі йдуть в одному напрямку, тільки на один той самий літак, ви там вже точно не загубитеся. Єдине, що посадка на літак може здійснюватися трьома різними способами. Перший спосіб – це коли літак просто під'їжджає в аеропорт майже до самих дверей, вам відкривають двері і ви одразу йдете на літак. В основному таке буває, коли ви подорожуєте самі, тобто компаніями Wizz Air користуєтесь, чи Ryanair, чи щось такого плану.
В більшості випадків, якщо у вас туристична путівка, то ви будете йти або по коридорчику прямо в літак, тобто не виходячи на вулицю, або другий варіант, коли ви виходите на вулицю, там вас чекає автобус. Ви сідаєте в цей автобус, і вас на цьому автобусу підвозять під сам літак. Він там їде буквально дві хвилинки, але тим не менше вас підвозять на автобусі, щоб ви не бігали по взльотній полосі туди-сюди. У випадках, якщо ви їдете на автобусі або йдете просто по взлітній смузі, ви можете сідати у передні чи у задні двері. То якщо у вас номера, наприклад, ряду більше, ніж двадцять, то краще зайдіть через задні двері, щоб не стояти в черзі, поки всі розсядуться, хто зайшов перед вами. Відповідно, якщо у вас до двадцятого, то краще зайдіть у передні. Ну а на цьому, в принципі, все. Думаю, це відео було корисне. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк. Ну і, звичайно ж, ви можете звернутися у нашу туристичну агенцію за консультацією або за тим, щоб придбати путівку. Всім гарного відпочинку, до нових